Сложный вопрос.
Ну, например, там бутерброд, <laughs> м, арбуз. Найсмачніша це морква. А еще люблю я яблоко и сок. Клубника и виноград там. Все, арбуз. Апельсин. Моя їжа макароны с сосиской и еще сладости. Кексы. Мясо. Моя любимая. Клубника. М-м-м. Пицца. А еще я люблю хлопья с молоком. Думаю, еще думаю.
Солодка. Е, і та, що приготувала бабуся.
Ну, овсяная каша, допустим.
Каша с молоком.
Суші. Мені здається, що суші, бо це моя найулюбленіша їжа. Ну, ще мені подобаються якісь е, е, екзотичні соки, мені подобаються екзотичні фрукти. Це дуже смачно.
Бургер из Макдональдса.
В, в наше життя най, найсмачніша їжа — це все дуже шкідливе, що, що, що не можна їсти. Ну, а так от я полюбляю, коли мама там галушки якісь робить, чи там піцу мама, ми з мамою робимо, чи борщ, там, ну, от щось, щось таке домашнє подобається.
Я вважаю, що найсмачніша та сама корисна їжа – це овочі та фрукти. Вони не загрожують твоєму здоров'ю, та ти їх можеш їсти.
Для мене найсмачніша їжа – це та їжа, яку приготувала мені моя мати.
Торт мамин.
А, мені більш всього подобаються мамині котлетки.
Э, український борщ.
И мороженое.